Друзі, доброго дня від Cento Group. Сьогодні у нас на огляді газ-бензиновий навантажувач Toyota один і вісім тонни F G F вісімнадцять F. Це, е, компактний навантажувач для таких, е, задач середньої важкості. Як ви бачите, він йде без кабіни. Це, до речі, от хто не знає, часто клієнти питають, що таке навантажувач без кабіни. Їм здається, що це взагалі одне кермо і все. Це просто рама і немає, е- вікон, немає дверей. Полукабіна – це коли в нас є лобове скло і заднє скло, от, наприклад, як на навантажувачі чотири і п'ять тонни. Це полукабіна вважається. Ну і кабіна – це вже з дверима. Це, наприклад, от такий навантажувач. У нас багато навантажувачів, добре можна показати. Значить, повертаємося до нашого один і вісім. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Має три функції гідравліки, відповідно, три, е, рычага керування. Е, багато є, е, м, знаєте, як то кажуть, суперечок стосовно краще чи, е, рычаги, чи джойстики. Е, в, в керуванні і в, в службі, в службі, давайте с-, служба, термін служби, що у тих, що у тих, м, однаковий, в принципі. Джойстики, вони коштують дорожче в ремонті, але в експлуатації вони виграють, е, значно. Тобто у оператора рука постійно знаходиться на підлокотнику, і, е, це дає змогу йому, ем, більше працювати. Ну, з-, може, там не скільки більше, просто що зручніше. Тут в даному випадку постійно рука має бути без підлокотника і отак. Але це недолік. Це просто от у нас є клієнти, які нам тільки рычаги. Все, рычаги привозимо. Нам тільки джойстики. Будь ласка, джойстики. Ну, може, е, покажу вам, що таке джойстик, да? Щоб розуміли, може хтось перший раз дивиться. От, оце система джойстиків. В Toyota, що та система, що та система працює надійно. Навантажувач оснащений щоглою чотири і сім метра, триплекс. Це от, триплексна мачта, тобто три рами йде. Оснащений вільним ходом. Що таке вільний хід?
Е, це коли каретка, оце каретка в нас, це вила. Вила з кареткою підіймаються, але при цьому щогла не зростає, вона не, не збільшується в розмірі. Тобто на метр п'ятдесят зазвичай сто п'ятдесят два міліметри в Toyota йде вільний хід. Підіймається. Тобто ви можете заїхати в фуру, контейнер, вагон, підняти е, вантаж і спокійно виїхати. По висоті він е, два метра двадцять сантиметрів. От. Дуже компактний, дуже е, хуткий. Такий він, е, можна сказати, універсальний варіант. Він підходить як для приміщень роботи, так і на вулиці. Тобто от зараз, е, коли в нас така не дуже визначена ситуація з електроенергією, то, мабуть, газовий навантажувач буде дуже-дуже класно. У нас от клієнти, які мають електрички, зараз звертаються за закупівлею газових, газобензинових навантажувачів. Підіймає, відповідно, один і вісім тонни. Е, висота підйому чотири і сім. Гарні колеса нові. О. Давайте заведу, покажу, як працює даний навантажувач. Ви бачите, завелося. Трошки прохолодно у нас, тому, може, не з першого разу і завівся. Все працює. От, бачите, каретка підіймається, а при цьому щогла не зростає. Вона не виходить. Тобто це вільний хід. От тут вже пішла. Бачите? Все змащено, все перевірено, всі навантажувачі ми ретельно перевіряємо перед продажею. Вони проходять перевірку. Не дивлячись на це, ми даємо півроку гарантії на наші навантажувачі. От, наприклад, дев'ятнадцятий рік – це півроку гарантії. Там двадцять другий, двадцять третій рік ми можемо дати дев'ять місяців гарантії. Проблискові маячки, то оснащений е, гарним освітленням даний навантажувач. Бачите, дві задніх, два задніх ліхтарі, е, проблисковий маячок. І ще є е, система Blue Pod. Тобто, якщо ми натискаємо задню передачу, може в цьому і нема, я так кажу впевнено, може в цьому і нема. Ні, просто включаються задні фонарі, все. І подається зумер. Виключили.
Глушимо. Тобто, якщо вам треба навантажувач в гарному стані, з гарантією, з сервісом, у нас є і сервіс, у нас є і оренда, у нас є склад запчастин. Звертайтесь в Cento Group, от наш сайт. Можете звернутися до нас безпосередньо через YouTube канал, через сайт, як вам буде завгодно і як вам буде зручно. Допоможемо підібрати гарну техніку. Зазвичай привозимо протягом десяти-дванадцяти робочих днів, буває швидше. В деяких випадках буває і довше. От, але привозимо, обслуговуємо, надаємо гарантію. Так що звертайтеся до нас, будемо раді вам привезти, підібрати техніку. Може, ви наразі не знаєте, який вам треба навантажувач. Зв'яжіться з нашими менеджерами, вони а, оброблять ваш запит і підберуть відповідний варіант за вашим бюджетом, за вашими побажаннями. З вами був Cento Group. Дякую, на зв'язочку. Пишіть, дзвоніть.